Героям слава! Шановна Бориспільська громада, військовослужбовці, засмучена родина наша. Я розумію, що сьогодні у нас не той настрій, якби наші хлопці були разом з нами. Я розумію, сьогодні всім важко. Нікому зараз не просто в цей день і в цей час. Але ми маємо. Сьогодні це є прояв нашої любові до старшого сержанта, головного сержанта взводу вогневої підтримки роти технічної розвідки Анатолія Олександровича та Андрія Анатолійовича, рядового кулеметника. У кожного своя дорога, але наступає той день, коли ця дорога життя завершується. Вона завершується для кожного з нас. Тільки не в один час. І ця земна стезя, вона 16 листопада обірвалась у наших хлопців. І ви знаєте, важко сьогодні казати. Але ми сьогодні згадуємо все. Ми згадуємо їх життя. Ми згадуємо сьогодні їхні подвиги. Анатолій Олександрович, військовий сержант, до війни працював рятувальником, пожежник. До цього закінчив випускник ліцею Юрія Головатого. Людина, яка любила життя. Людина, яка любила нашу неньку Україну. І ви знаєте, залишаємось ми. Залишається родина його, яка сьогодні в сумі. І ви знаєте, обдарований. Це був талант. Талант з'єднати біля себе людей, організувати біля себе людей.
Спорт, боротьба, плавання. Брав безпосередню участь у формуванні і ставленні добровольчого формування Бориспільської міської територіальної громади номер 1. Був прикладом для всіх. Для всіх був прикладом. І 24 лютого він вже був на фронті. Він допомагав хлопцям, необстріляним хлопцям, ділився своїми знаннями, своїм досвідом. Андрій Анатолійович наш, військовий, рядовий кулеметник. Закінчив ліцей «Перспектива» імені Володимира Мономаха. З 2014 року очолював координаційну волонтерську раду при виконавчому комітеті Бориспільської громади. Добрий, щирий, надійний друг, героїчний захисник своєї землі. Теж любив спорт, авто, мотоспорт. Людина з великої літери. З великої. Наші хлопці, вони заслуговують. Не буде нам хватати їх. Не буде хватати. І ви знаєте, цей героїзм їх буде в наших серцях.
Герої не вмирають, вмирають вороги. Герої підносяться на небо, тримають землю під нашими ногами і тримають небо заради нас. Але героями не народжуються, ними стають. Ними стають отакі хлопці, які по першому позову неньки України зі зброєю в руках боронили терена нашого міста, боронять терена нашої країни. Я пишаюсь тим, що я знайомий з полеглими воїнами. Я пишаюсь тим, що я прожив життя з ними в нашому місті Борисполі. Я висловлюю слова скорботи сім'ям. Вони заплатили надвелику ціну за те, щоб наша ненька Україна стала самостійною і незалежною. І так тому і бути. Наш святий обов'язок Це навчати новітньої історії України, яка пишеться прямо зараз, наших дітей. Для того, щоб ніколи знову не повторилося те, що відбувається в нашій країні. Щоб ми не передали цю війну нашим нащадкам. Це є наш обов'язок кожного громадянина нашої країни. Я вдячний вам всім і кожному за те, що ви прийшли провести в останню путь наших полеглих воїнів. Я вдячний всім і кожному за те, що ви розділяєте горе з родинами. А родинам я хочу сказати, так, ви сьогодні втратили, але ви і здобули в обличчі кожного з нас, в обличчі кожного побратима надійне плече, до якого ви завжди можете звернутися. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад все!
Шановна громада міста Борисполя, сьогодні чорний день в нашій великій сім'ї. Захищаючи нашу неньку Україну від проклятих рашистів, загинули наші хлопці Анатолій і Андрій. Цвіт нації, гордість нашої України. Мені сьогодні дуже важко говорити, адже я знала їх особисто. Анатолієм ми навчались в одній школі. Бачила його, пам'ятаю. А Андрюша був моїм учнем, а я його класним керівником. Перший мій клас. На моїх очах він зростав і перетворювався з хлопчиська на самодостатню особистість. Людину з відчуттям правди, власної гідності. На моїх очах зароджувалось і розквітало його кохання до однокласниці Оксанки. Кохання одне єдине і на все життя. Мені важко сьогодні про це говорити, але я згадую цих людей з великою вдячністю, з великою шаною.
Але вже ще не так давно хлопці наші ходили вулицями міста, посміхалися, зустрічали рідних, близьких, шанували батьків, опікувались ними, кохали і були кохані, народжували і виховували дітей. Вони мріяли, щоб діти їхні виросли щасливими у вільній, незалежній Україні. Вони хотіли жити і бачити вільну державу, де ти можеш вільно дихати на повні груди, де ти не боїшся нічого сказати, де твоя квітуча держава ростить дітей патріотами, ростить їх в любові до рідних і до батьківщини. Вони хотіли просто жити і радіти життю. На жаль, рано пішли з життя. Ви знаєте, народна мудрість говорить, що земля може нагодувати людину хлібом, напоїти водою своїх джерел. Але захистити себе вона сама не може. І тому це обов'язок тих, хто їсть її хліб, п'є її воду, милується неозорими просторами батьківщини. Тому й стають хлопці на захист своєї неньки України, як колись ставали лицарі Київської Русі, козаки Запорізької Січі, діди і прадіди Другої світової війни. А тепер прийшла черга внукам і правнукам. Світла пам'ять нашим хлопцям. Вони як ото зірки, які осяяли небосхил, але не згасли. Вони не могли згаснути, тому що будуть жити в пам'яті нащадків, тому що вони все зробили для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ми низько схиляємося перед нашими воїнами. Ми дякуємо за те, що вони, не шкодуючи власного життя, рятують наше життя. Сьогодні низько схиляємося перед батьками, які виховали таких синів, таких воїнів, таких чоловіків, воїнів світла, як ми їх називаємо. Спіть спокійно, наші хлопчики. Хай земля вам буде пухом, хай прийде царство до вас небесне. В пам'яті вдячних нащадків ви завжди будете жити.
Від Збройних сил України, головнокомандуючого і президента України ми сьогодні віддаємо прапори нашим родинам. Ці прапори є символ нашої незалежної України, омитою кров'ю наших хлопців.
Єдиний Сотворителю, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, бо вони надію поклали на Тебе, Творця й Помислителя і Бога нашого.